Чому гроші не йдуть до зламаних? Мене звуть В'ячеслав Кравцов, і я супроводжую експертів і підприємців до великих цілей через тілесну трансформацію та роботу з підсвідомістю. Знаєте, яка головна перешкода до великих грошей і масштабу? Це не відсутність трафіку. Це внутрішнє відчуття, яке нам важко навіть визнати самому собі. Це коли ти дивишся в зеркало або на свій проект і відчуваєш, що я недостатній, я негідний. І поки це відчуття живе всередині, масштаб для тебе – це не мрія, це загроза. Бо вийти в масштаб ущербної людині – це означає показати свою поломку всьому світі. Тому тіло блокує будь-який рух. Сьогодні я розкажу, як ця пещера ущербності виглядає зсередини. Коли ми почуваємося себе ущербними, ми автоматично починаємо бачити світ таким самим. Це як вірус. Ти дивишся на дружину і не віриш у неї, бо вона твоє відображення. Ти дивишся на клієнтів і підсвідомо вважаєш їх теж слабкими. Це те, що я часто бачу під час свого менторського супровіду. І перше, що ми робимо, ми знаходимо от ту кам'яну скелю всередині. Людина витрачає 90% своєї енергії не на бізнес, а на те, щоб утримувати усю маску нормальності. І якщо звернути увагу в цей момент на тіло, ви побачите, що воно кам'яніє, мозок запалюється, пальці вібрують від напруги, а виходу все одно немає. Бо не можна побудувати велич на фундаменті, який ти вважаєш негідним. І тому тіло реагує на ущербність дуже конкретно. Це біль у попереку, затиснуті щелепи, відчуття дерев'яності в грудях в центрі, і це ваша внутрішня в'язниця. Нещодавно в персональній сесії ми якраз проживали цей момент з клієнтом. Він дійшов до точки, де єдиний вихід – це утилізація. Коли я наскільки нікчемний, що я вже просто не можу втримати цю енергію, не можу тримати цю маску, і я здаюся. Я визнаю цей факт, що так є. І знаєте, що стається в цей момент?
Коли ти перестаєш боротися за свою маску, коли ти дозволяєш собі зникнути, приходить тотальна тиша, приходить стан пустоти. І тоді біль відпускає, і виявляється, що вся та напруга, вона трималась лише на твоєму бажанні приховати свою уявну ущербність. І коли ти починаєш віддавати всю порожнечу, можна частинами, можна взагалі шматками, з'являється простір для життя. І багато хто з нас живе в режимі допомоги іншим, бо тільки так ми відчуваємо, що ніби ми є. Але насправді це ілюзія життя через користь. Але як тільки треба просто бути собою, ми зникаємо. І прохід до справжніх грошей лежить через відмови від цієї печери. Так, це страшно. Це як стати на невідомий лід без старого досвіду. Але саме там, де закінчується вислуговування і доказування своєї цінності, починається справжній масштаб. Коли ти не лікуєш інших, щоб відчути себе живим, а даєш свою силу тому, що це твоє свідоме бажання. Масштаб – це не кількість нулів, це твій внутрішній дозвіл бути помітним, бути цілим. Без вірусів жадібності, провини чи страху покарання за те, що ти просто існуєш. І якщо ви зараз відчуваєте, що ваша кам'яна скеля стала занадто важкою, якщо ви втомилися підтримувати ось цю маску, під якою порожнеча, знайте, що з цим можна працювати. Ваша ущербність – це просто стара історія, яку ви вже переросли. І важливо почати формувати свою нову реальність не з дефіциту, а з чистого нового стану спокою. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!